Дитячі штани RESERVED. М'якесенький та приємний джинс, гарні модельки, такі йдуть на сто сімдесят, сто сорок шість. Така прикольна моделька. Дуже класний м'якенький джинс. сто п'ятдесят вісім, також така класна моделька. Така гарна на сто двадцять два, сто п'ятдесят вісім. Такі спортивні на сто сімдесят, серединка натуральна трьохниточка. сто п'ятдесят два з підкладочкою натуральною. сто двадцять вісім, м'якесенький джинс. сто п'ятдесят два. І такі класні котонові на сто сімдесят. Їх так ще можна внизу підкачати, ну дуже гарно вони дивляться.